Ось все. Прививка була. Прививка. Ще навіть чуть плівка ось залишилася. Це прививка зроблена на вишню. Привив черешню. Валерій Чкалов. Ну, що вона вже навіть з плодушками вже. Ось його плодушки вже щось зацвіте навіть, мабуть, цього року. Пересаджена була взимку. О, так що таке. Тут декілька ось плодушечок є. Зацвіте. Ну, поки що, поки що залишив приріст весь, не знаю, побачу потім, чи удалить частину, чи як буде себе поводити. Це копуліровка минулого року. Оце. Ось таке воно, ну, півтора метра майже. Ось таке виросло. Я і не зрізав, просто пересадив. Не знаю, потім може відріжу трошки.